Замисел Сполучених Штатів Америки був раніше такий популістичний, що вони посадять Україну і Росію за один переговорний стіл, сядуть самі і на протязі одного дня врегулюють всі проблеми і обом сторонам скажуть: тепер пожміть руки, а тепер мир на віки вічні. Ну, знаєте, ми ж то розуміємо, що це повна дурня, но Трамп так заявляв, і відповідно тепер уже четвертий місяць вони роблять зусилля, щоб реалізувати цю свою обіцянку передвиборчу, а в них нічого не виходить. І це вже напоминає таку, так як я сказав, вже повну дурню і таку повну неспроможність Сполучених Штатів вирішити цей міжнародний конфлікт. Чим це для нас може бути плюсом? Зараз у Трампа суттєво понижається рейтинг. І він має якось вийти з цієї ситуації. І вже є декілька заяв зі сторони Сполучених Штатів Америки про те, що ми будемо допомагати Україні військовою технікою, фінансово, військово. І вже перші поставки зброї при цьому, при цій адміністрації вже пішли в Україну. Оце той плюс.